Глава дев'ята. І сказав їм: Істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерти, доки не побачать Царство Боже, що прийшло у силі. І через шість днів узяв Ісус Петра, Якова та Іоанна і вивів лише їх одних на гору високу, і преобразився перед ними. Одяг його став блискучим, дуже білим, мов сніг, як жоден білильник не може вибілити на землі. І явилися їм Ілля з Мойсеєм і розмовляли з Ісусом. При цьому Петро сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути. Зробимо три намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один.
Бо не знав, що сказати, тому що страх охопив їх.
І з'явилася хмара, і осінила їх, і пролунав голос із хмари, кажучи: Цей є син мій улюблений, його слухайте. І тут же, поглянувши, нікого вже не побачили, крім одного Ісуса з собою. Коли ж вони сходили з гори, він наказав їм нікому не розповідати про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони тримали в собі це слово, допитуючись, що то означає воскреснути з мертвих. І спитали його: як же книжники говорять, що раніше належить прийти Іллі? Він же відповів їм: Ілля повинен прийти раніше і приготувати все. І як написано про Сина Людського, йому належить багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що Ілля прийшов, і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. Прийшовши до учеників, побачив багато народу біля них і книжників, які сперечалися із ними. І відразу, побачивши його, всі люди здивувалися і, підбігаючи, вітали його. Він запитав книжників: про що сперечаєтеся між собою? Один з натовпу сказав у відповідь: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого. Де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми і ціпеніє. Я казав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли. Він же, відповідаючи йому, сказав: О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас? Приведіть його до мене. І привели його до нього.
Побачивши його, дух стряснув його, він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним. Він сказав: з дитинства. Багато разів дух кидав його і в вогонь, і у воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. І тут же скрикнув батько отрока, зі сльозами говорячи: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього. І, закричавши та сильно напружившись, вийшов. І він став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, узявши його за руку, підняв його, і той устав. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті, чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо навчав учеників своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий будучи, він на третій день воскресне. Вони ж не розуміли цих слів, а запитати його боялись. Прийшли до Капернаума, і коли був у домі, запитав їх: про що дорогою ви міркували між собою? Вони мовчали, бо дорогою сперечалися між собою, хто більший. І сівши, запросив дванадцятьох і сказав їм: хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і всім слугою. І, взявши дитину, поставив її посеред них і, обнявши її, сказав їм: хто одного з таких дітей прийме в ім'я моє, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто послав мене. Відповів йому Іоанн, сказавши: Учителю, ми бачили одного, який твоїм іменем виганяє бісів, а не ходить за нами. І заборонили йому, бо він не йде слідом за нами. Ісус сказав: не бороніть йому, бо немає нікого, хто сотворить чудо в ім'я моє і зможе скоро лихословити на мене.
Бо хто не проти вас, той за вас. І хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. А хто спокусить одного з малих цих віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відсічи її. Краще тобі калікою увійти в життя, ніж дві руки маючи йти в геєнну, вогонь невгасимий, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відсічи її, краще тобі кривим увійти в життя, ніж дві ноги маючи бути вкинутим у геєнну, вогонь невгасимий, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі з одним оком увійти у Царство Боже, ніж два ока маючи бути вкинутим у геєнну вогненну, де черв їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю посолиться. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль не солона буде, чим осолиться? Майте сіль у собі і майте мир між собою.